Привіт, друзі! Вітаю на каналі Мамина Помічниця. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною ось таку смакоту. Це в нас трубочки з листкового тіста. Тісто готуватимемо разом. Виходить неймовірно смачні, хрумкі трубочки з кремом будь-яким, зауважу, у мене сьогодні це сметанний крем плюс фруктове желе. Надзвичайно смачно, готується швиденько, просто. Це тісто замішуємо за лічені хвилини, його можна зберігати в морозильній камері, тобто заморожувати, або приготувати, поставити на годинку в холодильник і можна вже готувати таку смакоту. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Тісто борошно я вже просіяла. Нам потрібно чотириста грам просіяного. Для цього беру холодне вершкове масло та натираю на крупній терці. Щоб легше натиралося масло, треба опустити та покупати його в борошні. Масло натерте. По бажанню ви масло можете замінити на маргарин, але я натираю вершкове масло. Добавляю сіль, сіль буквально одна четверта частинка чайної ложки. І беру звичайну виделочку і це все гарно перетираю. Е, важливий нюанс, руками ми будемо буквально його вже там збирати докупи. Ну, як я вже попередньо казала, що нам треба максимально зберегти холодну температуру нашого тіста. Тим самим воно буде дуже гарно при випіканні слоїтися. Ну, ось, власне, і все. Гарно перетерто. І цього достатньо. Зараз додаємо сметану і замішуємо знову ж таки тою самою виделкою наше тісто. Сметана у мене покупна двадцятипроцентова. Вагою, ну, я відміряла двісті грам сметани. І гарненько перемішуємо. Коли бачимо, що вже маса наша така більш волога від сметани, тоді ми можемо перейти та ну, домісити руками.
Ось як бачите, як це легко робиться. Ми просто його складаємо докупи, ми не замішуємо його на однорідне тісто, як, наприклад, там пісочне тісто. Ні в якому разі. Тим самим ми робимо е, слої. Тісто наше готове, ну, буквально лічені хвилинки нашого часу е, воно в нас забрало. Ось, як бачите, воно, е, ми його гарно зліпили в одну кульку. Подивіться, яка в нас структура, вона така, е, ну, неоднорідна, така повинна бути і по кольору, і по консистенції, але вона тримається купи. Так, розділяю на три частини і складаю в холодильник на півтора години.
Тісто я розділила на три рівні частини та показую його вагу.
Обов'язково накриваємо харчовою плівкою для того, щоб наше тісто не завітрювалося чи в холодильнику, чи в морозильній камері. На початку відео я говорила, що це тісто можна заморожувати. В морозильній камері ви можете тримати стільки, скільки вам буде потрібно. Дуже зручно, коли ви захотіли смачненького або вам е, потрібно щось смачне приготувати, так як гості вже на порозі. З морозильної камери виняли готове тісто, розморозили і можна е, смакоту таку приготувати. З цього тіста ви можете готувати як солодку випічку, так само ви можете будь-що приготувати у соленому вигляді, якусь солену смачну випічку. Я сьогодні показую, як я готую слоєні трубочки. У мене ось є такі форми, нарізаю на такі смужки, розкачую тісто спочатку, ви вже бачили на відео, нарізаю на такі смужки і накручую так, як показано на відео. Такі форми продаються абсолютно в будь-якому магазині, ну, принаймні в нас вони є всюди, скрізь. Далі накручене тісто відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів, випікатися до легкого зарум'янення. Так як духовки в нас всіх різні, тому час випікання може різнитися. Це приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Легке зарум'янення, значить, вони вже в нас добре пропеклися. Дуже легко знімаються, так як в тісті є е, доволі багато масла. Я форму нічим не змащую, накручую і ось так вони легко випікаються та знімаються. Так, все тісто добре випекла і зараз буду готувати крем. Але попередньо розвожу фруктове желе з сто міліграмами водички. Вода у мене кип'ячена, але вже трішки охолола. І поки моє желе буде остивати, приготую сметанний крем. Це у мене домашня сметана, досить густа, тому додаю до неї свіже молоко. Розвожу до такої консистенції, як показано на відео. Далі додаю ванільний цукор та цукор за смаком. Це приблизно чотири-п'ять столових ложок. Але тут дивіться вже самі. Куштуйте і за своїм смаком додавайте цукор.
Все, зараз буду збивати на високих обертах міксера. Збиваємо до пишності. Хочу зауважити, що крем ви можете готувати будь-який за вашим смаком. Вершки з згущеним молоком також буде дуже смачний крем. Або заварний крем можна приготувати в такі трубочки, з жовтками або на цілих яйцях крем. Будь-який, який вам до вподоби. Так, моя сметана добре взбилася. Зараз буду додавати желе. Ну, в мене желе вже трішечки починає схоплюватися. Ну, але це на смак ніяк не повлияє. Коли наше желе просто охолонуло до кімнатної температури, в рідкому е, такому стані ми відразу додаємо та взбиваємо ще там приблизно одну хвилину наш крем. І крем буде готовий. Для зручності начиняти трубочки я використовую одноразовий кондитерський мішечок. Перекладаю крем в нього і дуже зручно так начиняти наші трубочки кремом. Ну, що я можу вам сказати про цей смак такої смакоти? Надзвичайно смачно, однозначно. Крем дуже смачний з кислинкою та фруктовою ноткою. Самі трубочки мега смачні, хрумкі, ніжні за смаком. В поєднанні виходить неймовірно смачно. Отож, я ділюся перевіреним рецептом. Чекаю від вас ваших вподобайок та приємного перегляду. І бажаю всім смачного! Дякую, що були сьогодні зі мною на каналі Мамина Помічниця. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, тут ви можете знайти багато чого смачного на кожен день. Дякую за перегляд і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.